Радіо UA Chicago Дорогі радіослухачі. Зараз з нами Остап Дроздов, відомий журналіст, блогер та письменник. Пане Остапе, вітаю. Моє шанування пані і панове. Ну, цей тиждень, очевидно, всі розуміють американський. У нас візит триває. Вже більша частина пройшла. Безумовно, там основною буде зустріч вже четвергова. За українським часом це певно буде четвер, вже вечора або ніч. Основна інформація, але вже в принципі можна давати попередні оцінки, бо весь цей візит американський вояж він був пронизаний такою, знаєте, навіть такою загадковою інтригою. Ну то що ж там буде таке презентовано? Який же ж такий план перемоги, ось презентовано нашому ключовому союзнику без грошей і зброї якого не доводилося б навіть говорити ні, ні про що взагалі? Ну і, власне кажучи, мені здається, вже не забігаючи безумовно вперед, але я ризикну, все ж таки, як би ствердити, що інтрига знята як такого прориву, якогось прям такого чогось вау, що спрезентовано від України, як план перемоги, як щось таке покрокове дієве, щось що просто ну, переверне взагалі цю парадигму війни, русло її змінить. В зворотньому напрямку і так далі, якби цього не сталося, бо з того, що просочується як завжди, і ясна річ в американські змі, тому що, якщо ви розумієте, в авторитарних режимах вільної незалежної журналістики немає і там, влада повністю закрита від суспільства. Ми про все найважливіше, що стосується нашого просто державного життя і виживання, будемо дізнаватися аж за океанських ЗМІ, і то вже третій рік триває. Ну от із того, що там просочилося, із тих перших оцінок, які дають високі посадовці Білого Дому, Пентагону, просто топові журналісти, які десь там певні зливи е публікують е з того так званого плану перемоги, от перші всі коментарі вони свідчать про те, що як і Попередньому нашому етері, рівно тиждень тому, я припускав, що цей план перемоги взагалі не буде планом, а просто списком побажань, розбавленим через кому, списком завдань для всіх наших союзників, і це буде названо планом перемоги. Швидше за все, взагалі, мені здається, в цій війні. Ось до такої скіпи і стосу фількиних фільчених грамот, паперових документів, які гарно написані, але які не знаєш, куди діти і як реалізувати, додасть ще теж роздутий, розпіарений, абсолютно звихнено. От, просто це завжди робить владна вся піар-машина, Ще так званий план так званої перемоги, який повторює і не план, і не перемоги, а повторення всіх тих самих побажань, максимальних ідеалістичних, бездоганних з точки зору форми, але абсолютно безплідних з точки зору практичної реалізації. Ось таке ми маємо, і чесно кажучи, ну якби вже незалежно від того, звичайно, там весь цей візит і після зустрічі з Байденом і це вже. Буде на п'ятницю. Я думаю, там більше аналітики з цього приводу. Але вже можна сказати, що попри весь такий протокольний пошт, попри всю цю протокольну таку помпезність, бо це і виступ на генеральній асамблеї ООН, і гарно все сказано і на радбезі. і Якісь там нагороди, невідомо за що, невідомо чому, і невідомо навіщо, і нашо взагалі які там нагороди. Господи. Ну, все це, все це гарні атрибути успішності візиту, але поза тим, ось ця основна інтрига, буцім, то щось таке представлено, що просто розверне війну і всіх прихилить зараз це включитися всім світом, не відбулося і не могло відбутися, враховуючи ну, якби константу. Яка полягає в тому, що державними от, лідерами України в цей історичний час є абсолютно непрофесійні, частково і, і, і в більшій мірі безвідповідальні політики, які навіть не є політиками, а такі формотворці, які просто мислять категоріями форми, як це гарно виглядає, як це гарно сформулювати, і без думки от, над змістом, як це реалізувати. А просто спихнути реалізацію на всіх, на весь світ, а потім сказати, що в нас не буде перемоги. Чому? Тому, що тому що щось там нам хтось, не щось. А ми тут взагалі ні при чому. Це давна, трагічна. І навіть вже тепер якась, знаєте, ну, просто бравадна історія, коли ну, це такий ну, все ж таки, бравурний популізм, він коли бере верх в таких доленосних. В моментах ні про що добре не доводиться як би, далі говорити. І тому, якщо так оцінюючи цей візит, який ще, якби триває, буде допрацьовуватися, можуть якісь там прям форс-мажори, сюрпризи бути і так далі. Мені здається, все ж таки ні світ, а тим паче ми не почули реалістичної тверезої оцінки. А цього ось чекали. Тому що списку бажаного, і той високий посадовець, який якого цитує Блумберг, коли він називає це списком побажань, ну, дуже гарних, правильних, але ну, якби воно ще, і, і через 100 років побажання. Все ж таки ось немає тої тверезої оцінки. Далі йде все ж таки наратив такої, таких завищених очікувань, наратив перебільшених очікувань, свідомо роздутих. З повним відривом від того, як така, я кажу, такої наземно дійсної реальності. І ну ну от тут, крім як розвести руками, поки що нічого не доводиться, але я думаю, давайте може ми дочекаємося вже до завершення цього всього, може на наступний тиждень трошки буде більша така вже ну, підсумкова інформація, зможемо це е, ширше е, обговорити. Дякую, пане Остапе. The Times пише план Зеленського містить чотири ключові пункти: перший це гарантії безпеки для України від західних країн, Анал аналогічний е, пакту про взаємну оборону в рамках членства в НАТО. Другий продовження наступу України в Російську Курську область, щоб забезпечити територіальний козир у переговорах. Третій пункт запит на конкретне сучасне озброєння, четвертий міжнародна фінансова допомога для зруйнованої е, війною економіки України. От таких чотири пункти. Ну і віком. що і питання, і що в цьому нового раз? І друге питання. І, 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 і по кожному з пунктів все одно буде виникати запитання, тому що це є пункти, не, це не є план перемоги самої держави. Це ж я повторюю. Це є поставлені такі побажання перед всім світом. Ну це ж зовсім різні речі. Тому ну, я про це і кажу, що ну, це ж це ж взагалі, ну то не треба було взагалі називати планом перемоги. Того. Ну, тому що ця формула Зеленського, яка лягла в основу того всього, ну, вона як була паперовою візією без практичних механізмів реалізації, так і лишається. І просто її переписувати з одного документу в другу, ну, ну це ж якби я як, ну, уявіть собі. Ну, Існує певна проблема стосовно вступу в НАТО. Ми ж її обговорювали вже, ну, певно, півтора-два роки. І тут приїжджає, якийсь, розумієте, приїжджають у футболці, і то саме дає кому Байдену, якому до кінця каденції лишилося два місяці. Ну і давай нам в останні два місяці свого, своєї, свого урядування, давай на то там порішай нам цей перший пункт. Це не ну, це навіть гопота так не працює. Не кажучи вже про професійну політику. Це не є взагалі ну, якби навіть розмова для професійного політичного аналізу. Тому що ну, так не працюється. Такі речі невидимі, які потребують довгострокового м, обговорення, довгострокового процесу, вони не виносяться як план. Тому що планом не може бути, наприклад, там, от, на, вони ж могли написати розпад Росії на 15 федеральних суб'єктів незалежно. І назвати це планом. Ну і що, ну і скільки того плану чекати? Ну, тобто, це ж можна будь-що, що є правильним, написати першим пунктом і сказати, що це є план. Слово план передбачає робочий документ. Робочий документ означає, що працюється по робочих треках, які є досяжні, не які є намальовані в рожевих маринках на довгу перспективу. Тому що все є на довгу перспективу. Кордони 91-го року це довга перспектива. Надання більшої, більших обсягів озброєння це на довгу перспективу. Всі пункти, які перераховані, все одно є на довгу перспективу. Це планом не є. Або тоді це план, наприклад, на 10 років. Ну, скажіть, що це є план на 10 років. І тоді всі будуть розуміти, що от є 10 років, працюємо. Ну, це розумієте, оце. Я ж кажу, це формотворчі, це по формі от гарно щось формулювати. Потім спихнути не, не виконання цього, що спихнути на західних союзників і знайти третього винного у всьому, до чого самі не годні долучитися. І докладеться ну якась дуже така примітивна, якась така, навіть по пацанячому примітивна ситуація, ну яка, до речі, в принципі, тільки такою може бути. Ну я тут далеко не був, знаєте, в ілюзіях щодо цього Пане Остапе, розкажіть нашим радіослухачам, що ж сказав президент Чехії про його заяви та думки відносно України, звичайно, ну, це теж тема двох останніх днів, і... але насправді це тема. Півтора-двох років, тому що президент Чехії, на відміну від КВН-у є відставним генералом НАТО, очолював певну групу військ людина безумовної заслуги і компетенції в безпекових питаннях. Тому всяку нести чуш бравурну популістичну він не буде. Це не той пошив, це не та не та прошивка. Тому його. Дуже тверезі, чесні, власне, позбавлені цього популізму, ідеалізму, думки. Вони не так, знаєте, якось не дуже гарно сприймаються. А він говорить дуже прості речі в своїх інтерв'ю. І власне зараз в Нью-Йорку, перебуваючи в ООН, він підтвердив свої всі позиції. Його позиція відставного генерала НАТО є такою, що ну як він каже, Україні треба поумірити свій ідеалізм. І недосяжні всякі мрії поубагати, опуститись на землю і дивитися тверезо і реально. І в тверезі, реальній оцінці Петер Павел, президент Чехії, колишній генерал НАТО, вважає, що все одно, як не крути, частина території анексованих ще раніше. З 2014 року швидше за все так і залишити під російською окупацією. Зараз це вирішити військовим шляхом дипломатичним Неможливо це є довгостроковою ціллю, тому тимчасово це буде. Наскільки довго це тимчасово буде? Це можуть бути роки, каже Петер Павел. Тому Україні треба просто ну от з тих рожевих хмарин, перефразовуючи, спускатися на землю і виробляти реалістичний. Уже не просто план перемоги написаний, знаєте, з на своїх максималістських цілей. А як він пише, все ж таки формулювати досяжні і практичні цілі, і тут Захід теж поможе і готовий включатися. Оце таке, ну якщо так дуже грубо, це такий переказ, навіть не позиції там конкретно чеського президента. Це вже є позицією взагалі всього світу. І якраз мені здається, цей американський вояж це і підтвердив. По більшості пунктів все ж таки світ схиляється до якби не ось максимальних цілей, які неможливо досягнути або великою ціною досягнути, а до реальних. І тому тут посилання на Петра Павла, президента Чехії, абсолютно доречне, який каже, що перемогою ціною знищення половину населення, ну то виборчне слово перемогою це вважати не можна. Ну, тобто він про це каже. І чомусь це кажуть інші президенти, інші лідери. І, ну, і, і мені здається, оце такий, ну, такий тренд чи цілий напрямок на оцю таку, можливо, навіть комусь здається цинічна, або дуже така надто холоднокровна оцінка перспектив війни. Вона, мені здається вже зараз виходить на перший план, і то вже ніхто не буде бавитися. Знову ж таки, в якісь розумієте, рожеві хмаринки. Тому що це ну, воно ну, то, то вирішувати треба, а не мріяти далі. І мені здається, цей, цей посил, планка Павела, стане, як ну, я так прогнозую, стане основним наративом наших союзників на 2025 рік. І з цим треба працювати, і з цим можна і треба, власне, працювати. Ну, бо є так, як є. Прес-секретар російського правителя Дмитро Пісков заявив, що бажання України примусити Росію до миру є абсолютно фатальною помилкою, бо це нібито неможливо зробити, пише російський інтерфакс. От такі заяви. Ну вони ну вони ж не не міну ця ця позиція Росії ніколи не, не мінялася, і власне кажучи, тут е, вся ставка е, наших великих видатних стратегів. Які так сильно збираються воювати е відчайдушно, але в бюджеті тільки до літа заклали видатки на війну. Ну, тут якби, треба це враховувати. І це, ну, якби, це тупикова ситуація. Знайти? Тобто тут все одно буде так, як буде по факту. Не по паперу і не по критерії мрії, а по факту: ось це світ просить. Мені деться, що мені деться, вся та американський візит. Звичайно, там е четверговий чи четверговий рандеву не, з Байденом, е воно дуже важливе. Там все найцікавіше, як завжди, це так в ну, 100% це буває, буде кулуарно. І там якраз кулуарно буде. Мені здається, озвучена ось ця якби приземлена позиція. Тобто, ну зараз весь світ буде заземляти не, ось мрії до дійсності і тут. Ну, тут не співпадіння величезне, і вони просять не завищуйте очікування, не перебільшуйте їх, не роздувайте, мисліть прагматично, ну хитріше зрештою. Ну поки що, як мені здається, наші футболки є заручниками своїх власноруч, от власноруч роздутих. Риторики і ілюзії. І це вже ось це вже патологія до певної міри. Тобто нездатність адекватно діяти тут і зараз. Ну, мені здається, це вже це, це якась дуже вже нездорова певна тенденція. Ну, буде відстежувати. Президент Зеленський сказав, що Україна має інформацію, що Росія готує удари по атомних станціях наших. Така з'явилася інформація нещодавно. Здається, вчора так. я її перший раз побачив. Що буде говорити магате, до речі? Так, це сказано. На що магате? Магате. Тут це було сказано на, е, якщо я не помиляюся, ну ООН, Це було сказано ООН. І от, знаєте, я до цього можу додати, знаєте, такий літературний зворот. Тиба. Ну, тобто, от коли почитали передапокаліптичний за своєю суттю? От таке таку заяву. Попередження ось, верховного Головнокомандувача за сумісництвом виконувач обов'язки Ванги, Касандри, Оракула, Провиця. То всі, якось, знаєте, отак, ну, будуть удари терористичні по трьох атомних станціях. І ні в кому не прийде до думки самих себе перепитати, ну, якби, Ну, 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 так, ну, це ж треба таке. А що ж це раптом Росія, яка все одно зі старту війни мала в своєму арсеналі далекобійні, незбивні, крилаті балістичні ракети? Чому от вона зараз піднімає ставку настільки, що власне, взагалі йде вже ядерний сценарій? Тому що терористичний акт на ядерному об'єкті це є ядерний сценарій. Ну, от питання. Невже не можна скласти докупи такі прості поняття і категорії, як дія й наслідок? Ну, і таке враження, так люди почитали перед апокаліптичним попередження свого правителя? Ну, і, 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 і таке враження, що, наприклад, там е Курська операція, якби тут взагалі ні до чого. Ну, взагалі тут не до чого? І це збадьорення війни, яка якби так мляво йшла там? До якоїсь там але формули пошуку, і, і Захід це робив не кулуарно чи, чи не дуже кулуарно, пошуку рішення якось як то гасити вже, бо то ну ну вже воно нікуди, і, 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 це, і це теж вже ні до чого. Так? І запрошення Росії, таке кинення рукавички ядерного зброю до ескалації з метою підвищувати ставки до рівня невідновних збитків. Якби теж тут ні до чого. Тому я, напевно, тут абсолютно спокійний і всіх можу заспокоїти, оскільки все в руках дуже видатного рівня з нагородами, просто міжгалактичного рівня стратегів, то напевно це теж є частина плану. Тому що тільки ідіот би не спрогнозував. Що після вторгнення і як би, входження на тисячу квадратних кілометрів вже російської території ворожої відповідь ну, гіпотетично, теоретично хіба могла би бути якоюсь інакшою? Ну, та десь такою. Тому, значить, ця частина плану вони про все подбали, все передбачили. Нам сказали перед тим, що 85% це слова. Прем'єр-міністра Шмигаля, енергетичних об'єктів захищені. То так, що нема що переживати, всі наші атомні станції і ядерні об'єкти є надійно захищені. Нема що переживати. це частина плану, вони все наперед прорахували. Ну і значить так. Ну, ну, ну Якщо я так, пер... я... Воно... я, я. Я перепрошую. Що перебиваю, але до речі, військові експерти ще давніше всі, як один говорили, що ніяка крилата ракета не зможе пошкодити атомний об'єкт атомну станцію, що просто виключно там фарба обгорить, та й все. Ну, грубо кажучи, ну, я тільки за, і, дай Боже, взагалі, щоб ми не говорили на такі теми. але якщо президент України попереджає весь світ про те, що внаслідок... Внаслідок виведення війни на значно більший і вищий градус ескалації, і це було добровільне якби рішення операція саме не, і, нашого керівництва. Є от такий сценарій з, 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 у, з ударами чи з політичними актами, чи з диверсіями, як там хочете, називати. По трьох атомних станціях, ну то значить, ну, якби, ну тобто це, це все в одній логіці, так? Тобто, значить, значить, це прораховували. Ну, тоді, тоді тоді нема чого сильно переживати. ну Якщо стратеги передбачили це і могли припустити, що відповідь плюс-мінус десь такою могла би бути на ось таку ескалаційну фазу війни, то значить так. Т так і буде, то але... там є можливість ну, пошкодити, то, пошкодити приміщення, які якби допоміжні допомагають існуванню та функціонуванню але... Понимаю, я не маю, я боюсь, я не фантазую на цю тему. Uh -huh. це, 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 це страшна тема. Ну і згадаємо Якщо комусь, що... комусь хі-хі ха розумієте, якщо, бо я бачу, як наші люди придурушні. Розумієте, хі-хі ха-ха, з усього сміються. Це теж треба бути абсолютно суджа нашим. То добре. Ну тобто, має бути співмірність релевантності у всьому. Ну, це ж війна, це війна з непропорційно сильнішим ворогом, хитрішим, сильнішим, по озброєнню, по, по, по військових контактах своїх, по, по, по підготовці до війни. Ну, ну по всіх по розмірах, зрештою, ну, тобто, в такому ось ну якось прораховувати все на три кроки вперед. А не бігати потім перед апокаліптичними попередженнями. Ну воно, як би мені здається, це вже є основа якогось і здорового глузду, і просто професійної, і політичної відповідальності. Ну, ну бо це, це у всьому світі так на це дивляться, розумієте? Ну і тут я абсолютно, я, я просто опускаю цю всю тему, тому що. Та навіть фантазувати не хочеться про щось схоже. Пен Остапе треба ще згадати нашим радіослухачам, що Запорізька атомна станція знаходиться під контролем, контролем терористів, і це вже зовсім інший рівень загрози, бо це не крилату ракету. Вони будуть Безумовно, пускати. безумовне, а... це і ще минулого року, та й поза минулого з вами, коли торкалися цієї теми. то, власне, я е це казав і зараз теж це повторюю що це є один із ядерних козирів в рукаві. Е не у ворога, ну тобто, маючи такий об'єкт, це крім енергетичних потужностей, там 9 ГВт, що фактично співмірне споживанню такої країни, як Нідерланди. Ну, тобто мега-об'єкт, найбільша станція в Європі. Ну, що ще, ще щось казати, якщо це в руках мавпи з гранатою. Ну, то воно вже несе загрозу. Тому я кажу: ну коли ми говоримо про ядерний сценарій, це не тільки має бути навіть якась, знаєте, от як люди собі хіросіма нагасакі, ядерний грип, ядерна земля, то все зараз в сучасному світі можна робити і через такі такі б. Ну про що і президент вже на ООН сказав. Тобто, то поки -за Запорізька атомна станція в руках цього гібона з гранатою, доти воно безумовно має величезну. Небезпеку, і це завжди треба враховувати. І коли вже треба буде піднімати ставку аж до такого, ну то для того ворог і тримає цей Та? Тому це все враховується. Чому світ такий обережний? Не тому що він за 7 тисяч кілометрів йому, чесно кажучи, може бути все паралельно. Ну, чесно кажучи, от мені було би абсолютно по барабану. Якби я десь жив в Америці за 7 тисяч кілометрів від того якогось непорозуміння в центрі Європи, от якась кровопролитна війна, що жахливе щось ну, от, а Тому що вони враховують завжди найгірші варіанти. Світ прораховує найгірші варіанти. Працює на уникнення найгіршого. А наші бігають з того хіхоньки собі водять. Ну то що ну, то тут порадиш? Ну, це об'єктивний хід історії. Я тут... Mm -hmm. Не маю пора. Ну що ж, пане Остапе, дякую. Будемо завершувати. З нами був Остап Дроздов, відомий журналіст, блогер та письменник. Гарного вам дня, до побачення. Навза да, підпишіться на канал Радіо UA Чикаго. Ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.